В продажі Nissan Qashqai дві тисячі двадцять першого року, один і шість дизель на варіаторі. Е, офіційний автомобіль, е, перший власник, весь в рідній фарбі, абсолютно без дефектів. Обслуговувався весь час по регламенту. У нас на офіціалі є всі виписки з офіціала, з ділера. Е, карти дверей у нас по салончику ідеальні, є електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, є підігрів передніх, камера заднього вигляду, велика мультимедіа з камерою заднього вигляду. Е, клімат-контроль двохзонний у нас. Е, по салончику у нас взагалі нюансів як таких абсолютно немає. Передній ряд у нас в ідеальному стані, задній також. Є круїз-контроль, обслуговувався він весь час по регламенту. Тому, е, друзі, е, нарікань взагалі немає. Проходив ось недавно Т О, е, по ходовій все чудово, по мотору, по коробці також. Пройшов велике Т О по варіаторі, е, тому їздить без нарікань абсолютно. Передні, задні парктронічки, класний автомобіль для міста з невеликою витратою пального. Тому, друзі, е, знаходиться він у нас на Сумській два А, можете приїжджати та забирати його для себе.